Вітаю вас, друзі! В цьому відео ми дізнаємося, чи можна купувати літій залізофосфатні акумулятори на AliExpress. Перед вами коробка, яка йшла морем. Цей акумулятор був замовлений 1 липня, а прийшов він тільки вчора. І даний акумулятор, друзі, увага, йшов 4 місяці і 2 тижні, уявіть собі. Тут акумулятор на 12 вольт 200 Ах в металевому корпусі. Це дуже цікавий акумулятор. Я сам на нього дивився, його вартість 22,5 тисячі гривень, якщо не помиляюсь. Під час того, як цей акумулятор йшов до клієнта, продавець з радістю відповідав на всі запитання, абсолютно ніколи не морозився, це мені сказав власник цього акумулятора. І, друзі, найцікавіше, цей акумулятор ніхто не розпаковував. Тобто ми перші, хто зазирне всередину і побачить, з чого цей акумулятор зібраний і що там взагалі буде. Також, друзі, ми обов'язково дізнаємось ємність даного акумулятора, його опір, розберемо, подивимось якість, чого він зібраний. Буде дуже цікаво, дивіться це відео від початку до кінця, і ми починаємо. Вага посилки становить 23,5 кг. А почнемо ми це відео, друзі, із розпаковки. Дуже дякую підписнику мого каналу, який не розпаковував сам, а довірив це мені. І ми з вами вперше побачимо, що тут всередині. Ну, по-перше, ми бачимо вставку з спіненого поліетилену і ось такі пластикові куточки. І це, я вважаю, дуже добре. І ми вже бачимо, друзі, що тут у нас є акумулятор в металевому корпусі. Це щось неймовірне. Він з Китаю, з AliExpress. Так, давайте спробуємо його підняти. Він має величезну вагу, друзі. Близько 20 кілограм. Друзі, ну що я вам хочу сказати, акумулятор виглядає дійсно як якісно зібраний. Він має дві ось такі зручні ручки, його можна без проблем підняти. Розвертаємо і дивимося, що у нас тут, друзі, два роз'єми, силових роз'єми Anderson, три розетки для прикурювача. У нас щось на кшталт, типу як зарядна станція. У нас є кнопка, друзі, яка в ось такому положенні вмикає вольтметр. І, я так розумію, вона подає живлення. Так, вона подає живлення на розетку прикурювача, в якій є роз'єм USB Type-A і роз'єм USB Type-C з Power Delivery. Тут сенсорна кнопка, друзі. І два термінали під М8. З іншої сторони бачимо наклейку, на якій вказано, друзі, що акумулятор має ресурс в 6000 і більше циклів. Це літій залізофосфат 12 вольт 200 Ах. Ось такий логотипчик, майже як мого каналу. Опір саме на клемах акумулятору, друзі, становить 2,79 мільйом. Акумулятор приїхав з напругою 13,17 вольт. Давайте дізнаємось, які протоколи підтримує роз'єм USB Type-C.
Power Delivery 3.0 до 22 Вт, Quick Charge 2.0 3.0. Інший роз'єм підтримує наступні протоколи, серед яких є Quick Charge 2.0 3.0. Але ж найцікавіше, друзі, дізнатися, з чого зібраний даний акумулятор, чи вживані в ньому елементи, чи вони нові, чи це призматики, чи це пакети, яка БМС, як воно все об'єднано, які дроти і так далі. Тому давайте його швидше розбирати. Ну що, знімаємо кришку, принаймні ззовні цей акумулятор виглядає досить пристойно. А ми бачимо, друзі, що кришка просто знімається. Так, друзі, і ми бачимо, що від мінусу акумулятору до входу БМС у нас йде два дроти перерізом 7 АВГ, вони якісні, в мідній силіконовій ізоляції, дуже гнучкі. Вихід з БМС плати йде також на два дроти перерізом, друзі, 7 АВГ, вони теж м'якенькі і йдуть на мінусовий термінал М8. І вже звідси у нас розходиться чимала кількість дротів, яка йде 8 АВГ йдуть на Андерсон, один Андерсон і другий Андерсон теж на 8 АВГ, якщо не помиляюсь. Далі один дротик тонший йде вже на роз'єми прикурювача і вольтметр, і USB-шки. Силовий плюс, який виходить напряму з акумулятора, має переріз 4 АВГ, який заходить на термінал М8, і вже від нього розходяться дроти 8 АВГ, відповідно на Андерсони 2 штуки, і один не вказаний на ньому, на жаль, переріз, який йде на USB-шки, роз'єми прикурювача і вольтметр. Бачимо, що акумулятор заклеєно текстолітом. БМС-ка. Що тут у нас за БМС-ка? Давайте ми дізнаємось. І ми бачимо, що, друзі, це, скоріше за все, Smart BMS-ка, тому що у нас є QR-коди, які потрібно сканувати, щоб встановити застосунок на телефон. Тут встановлена GBD BMS-ка, модель DP04S007S, версія 1.7. Так, у нас сказано, що дана BMS на 200 ампер, і це Smart BMS, що дуже добре. Бачимо, що у нас термопара ось так просто, не знаю, зафіксована під армовану стрічку. Так, і далі у нас пішли балансування дроти в праву сторону. Так, також, друзі, тут є термодатчик, який знаходиться в верхній частині БМС-ки. Так, ну, бачимо, що сама БМС-плата залита діелектричним лаком, що є дуже добре. Це, ну, як мінімум, не є погано, це тільки на користь. Так, і нам потрібно дістатися до До акумулятора потрібно його якось дістати і роздивитись його, з чого він там зроблений. Для початку нам потрібно від'єднати ось дві ці клеми, які виходять з БМС-плати, і потрібно від'єднати плюсову частину, ось цю, для того, щоб акумулятор міг вилізти з корпусу. Я сподіваюся, тут щось пристойне всередині, бо поки що нема претензій, нормально все виконано, дроти якісні. Тут у нас герметик, все так цивільненько, нормально затягнуто. Ну, щоправда, мабуть, 7 АВГ здвоєний під 200 ампер навантаження буде трохи замало, але дроти ж якісні. Побачимо. Відверто кажучи, було тяжко від'єднати даний акумулятор від корпусу, але я його трохи попросив і мені вдалося це зробити. Вага 17,7 кг, це вага акумулятору, дротів і БМС-плати відповідно. До металевого корпусу у мене нарікань немає, виконаний доволі якісно. Він виконаний з цільною частиною, зверху знімається тільки кришка. Бачимо, всередині у нас роз'єми, все доволі непогано об'єднано на клемах, все ізольовано, дроти нормальної якості. Єдине, що дроти, які йдуть на роз'єми до прикурювача, вони такі в дубовій ізоляції трішечки, але, ну, я думаю, свою функцію вони виконають. А тепер, друзі, власне, сам акумулятор. Думаю, це трохи хвилюючий момент, тому що поки що нічого кримінального я не знайшов і вважаю, оскільки елементи це найдорожче, що є в акумуляторі, то важливо дізнатися, якої вони якості, чи нові вони. Також дізнаємось пізніше трохи їх ємність. Відкривається кришка, і ми бачимо, друзі, що у нас призматики, що є дуже добре, що це не пакети далі. Ми якісь QR-коди все-таки бачимо, друзі. До речі, зверніть увагу, як охайно прокладені балансувальні дроти. Я трохи здивований, навіть, я би сказав, охайно естетично вони прокладені. Так, ми маємо алюмінієві шини, якими об'єднані дані елементи. Опір на клемах становить 0,62 міліом, шини поварено лазером. Опір по елементам 0,15, напруга 3,29, 0,15 3,29, 0,14 3,29, 0,14 3,29. Розібравши даний акумулятор, ми чітко бачимо, що на передній частині у нас нанесені QR-коди. Якщо їх сканувати, ми нічого не можемо знайти, абсолютно ніякої інформації. Також ввівши ось ці дані цифри 202, 20, 420А, ми теж нічого не можемо знайти. І, друзі, якщо відірвати ось цю плівку, спробую вам то показати.
Сканувавши даний QR-код, мені не вдалося знайти ніякої інформації, а ось тут є під QR-кодом код, і завдяки цьому коду нам вдалося дізнатися, що це елементи від Lishen, друзі, вони 22-го року, ємність 190 Ах, і це вживані, друзі, елементи, і QR-код на цих елементах перебитий. Давайте тепер зарядимо даний акумулятор на 100% і дізнаємось його ємність. Заряджаю акумулятор двома зарядними пристроями, оскільки в мене нема одного потужного. Один Nano 20 19,7 А, інший лабораторний блок живлення Raiden 20 А, і у нас загальний струм становить 40 А.
Так, друзі, ну що, ми бачимо, що акумулятор вже повністю зарядився. З одного зарядного пристрою він взяв на себе струм дорівнює нулю, до речі, 52,9 Ах. З іншого зарядного пристрою акумулятор взяв на себе 49 Ах, тобто всього близько 100. По індикації ми бачимо, що акумулятор вже заряджений до 100%, по напругам теж ми це бачимо. Тому зараз будемо під'єднуватись до електронного навантаження і дізнаємось його ємність. Акумулятор під'єднано, напруга на ньому становить 14,18 вольт, струм розряду 20 А. Будемо розряджати до повного відключення БМС платою. Чекаємо результатів. Тест ємності підходить до завершення. Ми бачимо, що, друзі, акумулятор вже віддав 185,2 Ах, 2384 Вт годин. Струм я трошки додав під кінець, становив 25 А. І ми бачимо, що акумулятор протягом 9 годин і 9 хвилин віддає таке навантаження. І цей результат мене вже трохи здивував, оскільки я очікував, що тут буде дуже, скажімо так, вживаний елемент, відпрацьований, якому вже залишилось відносно небагато. Ми бачимо, що зараз найнижча напруга на елементі становить 2,87 вольт. Чекаємо до повного розряду. Бачимо, що напруга почала стрімко просаджуватись, 2,4 вольт БМС ще не відключає, тобто вона по замовчуванню налаштована на дуже низьку напругу, 2,35 і БМС відключила. І, друзі, при цьому акумулятор віддав 188,6 Ампер годин, 2,4 кВт годин ємності, що дуже непогано. Тест тривав 9 годин 17 хвилин, якщо чесно, я очікував значно гірші показники. І тепер я не можу сказати, що це прям хлам акумулятор, просто він Залежаний, він лежав близько 2 років. Можливо, в цей час він трохи використовувався, але, як ми бачимо, 188,6 Ах із 190 заявлених, це доволі непогано. Але це не 200 ампер, як вказано на сторінці у продавця. Тому, в принципі, можна відкривати суперечку і казати продавцю, де мої 10 ампер годин. Напруга по елементам після розряду становить 2,54, 2,51, 2,52 і 2,54. Загальна напруга 10,14 вольт. До речі, можливо, на камеру цього не видно, але між елементами видніється текстоліт, і глобально можна сказати, що до збірки акумуляторів в мене немає претензій. Ну, можливо, клапани не бажано закривати, а так все досить непогано зібрано. Це відео каже нам про те, що не варто купувати літій залізофосфатні акумулятори на AliExpress. Даного акумулятору дуже непоганий корпус, дуже непогане виконання, але все одно завжди можна до чогось докопатись. Наприклад, тут немає запобіжника на виходи 12 вольт, я би його тут встановив. Також нема автомата між батареєю і вихідними терміналами під М8. Бажано, щоб був автомат або принаймні теж запобіжник, тому що це безпека і це дуже важливо. От. Найбільший недолік цього акумулятора полягає в тому, що елементи 22-го року, їм більше 2 років, але вони все-таки віддають свою ємність. І один з китайців хотів схитрити, він затер QR-код разом з іншим кодом. Не знаю, можливо, один китаєць хотів надурити іншого і перебив QR-коди, тим самим продав збірщику акумуляторів, типу як більш-менш нові елементи, або сам збірщик уже вирішив перебивати QR-коди і обманувати нас, але тим не менш вважаю, що хай горять в пеклі ті китайці, які дозволяють собі таке робити і під виглядом нових елементів продавати або вживані, або ті, які довго лежали на складі. Ну, скажу відверто, в нашому випадку все могло би бути набагато гірше. От дивіться, друзі, що ми отримали. Доволі непоганий корпус з 12-вольтовими розетками, з USB-шками, з вольтметром, два Андерсона, два силових роз'єми. Елементи призматики мають ємність фактично 186-187 Ах і 190 заявлених. Звісно, у цього акумулятора заявлено 200 Ах,
І ми трохи не отримаємо, і це привід відкрити суперечку. Також приводом відкрити суперечку є те, що тут, друзі, елементи з перебитими QR-кодами. Тому не купуйте на AliExpress акумулятор, якщо ви хочете придбати якісний акумулятор. Я вам посилання залишу в описі. Є акумулятори з Німеччини від фірми REDODO. Таким акумулятором користуюсь я. У мене на каналі є огляд з розбором того акумулятору. В ньому все якісно виконано і найголовніше, там встановлені нові елементи. І ціна на той акумулятор менша, ніж якщо ми будемо збирати акумулятор власноруч. Тому у придбанні нових заводських варіантів я бачу великий сенс. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Чекаю ваших коментарів. Пишіть, що думаєте з приводу такого акумулятора. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в нових відео.